Слава Україні! Український пілот побив світовий рекорд. Оператори 8-го полку сил спеціальних операцій знищили групу ворожих найманців. Командир вимагав у підлеглих 30% з бойових виплат. Утилізація ялинок у Хмельницькому. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Український пілот побив світовий рекорд, збивши 6 російських ракет за один бойовий виліт. Це трапилось під час масованої ворожої атаки 13 грудня 2024 року. Вперше в історії у протиповітряному бою американський винищувач F-16 збив 6 крилатих ракет. Дві з них авіаційною гарматою. І це зробив українець, заявив начальник служби зв'язків з громадськістю командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Захисник неба при цьому використовував 4 ракети класу повітря-повітря та авіаційну гармату. Вимагав у підлеглих 30% з бойових виплат. В Одесі викрили на хабарництві командира однієї з військових частин. За даними слідства, командир вимагав гроші у підлеглих, посилаючись на потреби частини, зокрема на ремонт техніки. У разі відмови платити, він погрожував створити штучні труднощі під час служби. З червня по грудень 2024 року командир отримував від особового складу понад 400 тисяч гривень. Затримали його під час отримання данини за грудень в розмірі 41 тисяча гривень. Йому загрожує 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Хмельниччина у скорботі. У Полонській громаді повідомили про загибель військовослужбовця Літнаровича Василя Дмитровича, 1991 року народження. Воїн загинув на позиціях поблизу населеного пункту Шевченко Покровського району Донецької області. Був навідник-оператор механізованого взводу. Чоловікові навіки 33 роки. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Оператори 8-го полку Сил спеціальних операцій Збройних сил України з Хмельниччини знищили 13 військовослужбовців Північної Кореї. Ворожих найманців спецпризначенці ліквідували на Курщині. Результатами успішної бойової роботи поділились у соціальних мережах. Під час виконання спеціальних дій воїни Сил спеціальних операцій ліквідували 5 бійців КНДР у стрілецькому бою та ще 8 за допомогою дронів. Сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді відбулось чергове засідання у справі про стрілянину під обласним СБУ за 19 лютого 2014 року, коли під управлінням зібралися мітингувальники. Обвинувачені справі колишній очільник управління СБУ в області та альфівець. Їм надали фінальне слово. Дату ж наступного засідання оголосять пізніше. Про це Суспільне Хмельницький розповів старший прокурор у групі прокурорів кримінального провадження Ігор Калінін.
Утилізація ялинок у Хмельницькому. Деревцята збирає окрема великогабаритна машина спецкомунтрансу, яка відвозить їх на полігон для подальшої переробки, де їх подрібнюють на щепу, яку використовують для різних потреб. Новорічне деревце потрібно віднести до найближчого контейнерного майданчику для збору побутових відходів та обов'язково покласти поряд з контейнером. Також важливо перед цим зняти з ялинки усі прикраси, витягти зі стовбура кріплення та переконатися, що на ялинці немає жодних інших предметів, аби під час переробки дерева на щепу не пошкодити обладнання. Важливо не класти деревцята у контейнер для сміття, адже це призведе до того, що воно потрапить на загальне сміттєзвалище. Також натуральну ялинку чи сосну можна самостійно відвести на один із центрів управління відходами за адресами проспект Миру 7 або перетин вулиць Чорновола та Пілотської. На Хмельниччині запрошують взяти участь у зустрічі в рамках регіональної платформи «Діалог влади та бізнесу», яка відбудеться у четвер, 9 січня о 14 годині в онлайн-форматі. Тема зустрічі – про проведення кампанії декларування громадянами доходів, отриманих у 2024 році, та роз'яснення щодо звільнення від сплати податків мобілізованих ФОП. Щоб приєднатися до онлайн-зустрічі, потрібно заповнити відповідну форму. Довідки за телефоном 72 09 31. Департамент економічного розвитку Хмельницької обласної військової адміністрації. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Дякуємо вам за увагу та вашу довіру. Протягом дня ще повернемось зі свіжою порцією новин, а поки прощаємось та бажаємо вам хорошого дня. На все добре.